На центральній площі Стебника ніде яблуку упасти. Підтримати Ігоря Куруса як народного кандидата у депутати з'їхалися представники усіх населених пунктів Дрогобицького району.
Він молодий, підніме то все, хватить тих старих там тільки. Старі не йдуть на пенсію, я стара пішла на пенсію, вони не йдуть на пенсію, наймолоді йдуть вперед, не піднімають, не роблять.
Люди впевнені, настав час змінювати обличчя влади та голосувати за своїх.
Ну і кого будемо? Та тільки його підтримувати, а що нам чужі? Нам треба своїх.
Дай Бог, би такі більшість парламенту була такою, як Курус. То, може, була б Україна нормальною державою. І ми б заможно жили в тій державі. А не їздили по світі українці і скиталися від Америки до Росії.
Прибули підтримати Ігоря Куруса і знакові постаті цього краю – донька президента Української головної визвольної ради Кирила Осьмака та онук великого каменяра Роланд Франко.
Це людина, яка не тільки патріот, не тільки прекрасно розуміє всі проблеми, які є в українському люді, але вона ще до того великий організатор, могутній і самостійна особистість, який може відстояти правду.
Благословила сина і мати Ігоря Куруса пані Євгенія. Вона розуміє, що це велика відповідальність для нього, але впевнена, червоніти за сина їй не доведеться, бо виховувала його на християнських цінностях.
Щоб боровся за нашу Україну, щоб боровся за мову, за країну і за все добре, щоб людям жилося краще.
Ігор Курус переконує, йде у парламент не відсиджуватись, а працювати для людей. Він вже розробив стратегію розвитку краю.
Для мене є дві основні такі два пункти, які я хотів би підняти і хотів би вирішувати. Перше – це підняти регіон, район. А з іншого боку, ми маємо загальнонаціональні, загальнодержавні проблеми. Проблема культури, проблема мови, проблема економічних стосунків. Тобто ті загальнополітичні речі, про які ми обговорюємо кожного дня на кухні, вони, на жаль, не вирішуються. І я вже казав, я йду для того, щоб перетворити своїм голосом, своїм присутністю перетворити Верховну Зраду в український парламент.
Ігор Курус каже, вирішив не ховатися за партійними списками тої чи іншої політичної сили. Він іде по мажоритарному округу свого рідного Дрогобицького району, бо такий формат вважає чесним та прозорим для виборців. Віталій Кубліков, Олег Кухар. Головні новини Львова.